Коли ти йдеш лісом, чуєш ранковий спів птахів або сидиш на березі річки, про що ти думаєш? Думати можна про що завгодно, скажеш ти, і з цим ніхто не буде сперечатися. Тоді дай відповідь. А хто навчив тебе думати? Хто створив людину та дав їй розум? Хто зробив так, щоб вночі було темно, а вдень світло? Хто навчав мурашку повзати, метелика літати, а бегемота плавати? Хто покрив гори снігом, дав силу маленькому зерняткові, наповнив океани водою? Як з'явилися пустелі? Хто створив смачні фрукти та овочі? Наш світ – це величезна енциклопедія. І що ж нам робити, адже хочеться про все дізнатися? Бог подбав про це. Він залишив нам найкращий довідник – Біблію. Біблія містить відповіді на всі твої запитання. Варто лише почати вивчати її.